Раді вітати, команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжимо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передовсім про таке. В Умані безхатьки проникли у відремонтовані укриття та пошкодили комунікації. Кілька вантажівок, придбаних коштом Черкаської громади, передали на фронт. У Смілі відбувся всеукраїнський чемпіонат із судномоделювання. Про це та більше вже за мить. СБУ заочно повідомила про підозру постачальнику обладнання науковому центру РФ. Йдеться про керівника Центрального конструкторського бюро машинобудування «Донець» ЛНР, який співпрацює з Кольським науковим центром Російської академії наук. За даними слідства, 53-річний уродженець Луганська після повномасштабного вторгнення Росії підтримав ворога та продовжив працювати у підконтрольному окупантам конструкторському бюро на керівній посаді.
Встановлено, що він уклав мільйонні угоди з науковим центром РФ на поставку спецобладнання для вирощення штучних кристалів. Його підприємство не лише надає платні послуги агресору та наповнює окупаційний бюджет ЛНР, але й сприяє розвитку науки РФ.
Тривають заходи щодо притягнення до відповідальності колаборанта. Наразі він переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території нашої держави. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. У житлових будинках в Умані бюджетним коштом проведено капремонти укриттів. Там відновили водопостачання, санвузли, зроблено комплексний ремонт. Проте скористатися цим вирішили особи без постійного місця проживання. Згодом мешканці почали скаржитися на сміття, бруд і зламану техніку.
Зірвані плафони, зірвані всі виключателі побиті, зломана раковина для миття рук. На даний час можна сказати, що жителі будинку провулку Богуна 17 не можуть користуватися даним укриттям. Маємо надію, що наші правоохоронні органи приймуть міри.
В даному укритті вже другий раз особами, які проникли в це укриття, було пошкоджено насос, який перекачує з унітаза воду. Попередньо ми були на будинку Тищика 11. Там на даний час вже четвертий раз також є ознаки присутності особи без місця прописки.
У комунальному підприємстві, на балансі якого перебувають укриття, просять громадян звертатися до правоохоронних органів у випадках мародерства. Війна забрала життя бійця з Острожан Анатолія Савчука. Прощання з героєм відбулося у рідному селі. Ким був та залишиться у пам'яті близьких захисник – у сюжеті місцевих новин.
Ей, плине кача по тисині, Плине кача по тисині.
Захисник Анатолій Савчук у 2014 році добровольцем став до лав 72-ї окремої механізованої бригади. Після нетривалої перерви знову повернувся на фронт.
Вже в 2015-му знову одягнув однострій та продовжив службу. У 2017 році по закінченню контракту отримав медаль та посвідчення учасника бойових дій та повернувся в рідне село з дружиною Анастасією. Разом ростили та виховували двох синів.
Із повномасштабним вторгненням, попри проблеми зі здоров'ям, Анатолій знову добровільно став у стрій. Спочатку у 104-й аеромобільну, а згодом у 147-му окрему механізовану бригаду.
Приймав участь у боях за Роботине, Оріхово. Під час бойових дій під Авдіївкою отримав поранення, контузію, що спровокувало пухлину головного мозку та порушення центральної нервової системи. Отримав інвалідність, пов'язану з проходженням військової служби. Вже будучи вдома, з сім'єю, з родиною проходив планові лікування, але хвороба взяла верх. На 52-му році життя перестало битися серце Савчука Анатолія Анатолійовича.
Гідно провести героя в останню путь – це наш обов'язок. Він віддав своє життя заради нашого, каже міський голова Ігор Цибровський.
Ми всі долучаємося вшанувати Анатолія. Загинув, помер. А то вже не суть важливо, а суть важливо те, що він став за нас з вами, за наше життя, щоб ми могли працювати, доглядати дітей, облаштовувати своє життя заради себе і заради майбутнього України.
Родині загиблого вручили державний прапор як символ пошани, вдячності та пам'яті про віддану службу Анатолія Україні.
Від імені президента, від імені головнокомандуючого Збройних сил України прийміть цей прапор як символ мужності і стійкості вашого чоловіка.
Підсилили черкаських оборонців. Підрозділ, у якому служать черкащани, отримав вантажівки. Техніка придбана коштом громади, підкреслив міський голова Анатолій Бондаренко.
Передаємо чергову допомогу за кошти платників податків від нашої черкаської громади в одну із військових частин. Дай Бог, щоб ці машини оберігали наших хлопців і наближали нашу перемогу.
Одна така автівка може перевозити вантаж вагою до 6 тонн. Ключі від техніки передали особисто військовим.
Ми будемо їх використовувати для підвозу БК, продуктів харчування і різноманітні цілі у них будуть. Вони куплені за кошти громади міста і виділені Черкаською міською радою.
Я хочу подякувати міському голові Анатолію Васильовичу Бондаренка, депутатам Черкаської міської ради, операційній команді міської ради за те, що вони нам допомагали, допомагають.
Подбали про дозвілля дітей. Новий скейт-парк відкрили у Кам'янці. Це стало подарунком та новим місцем для розваг місцевим дітям. Сам проєкт реалізували коштом підприємців, повідомляє начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Це проєкт для дітей і їхніх активностей, що максимально корисно для ментального здоров'я. Надто в час війни і регулярних тривог, зазначається в дописі посадовця. У Смілі відбувся чемпіонат України з судномоделювання серед юніорів і дорослих. У змаганнях взяли участь команди з Рівненської, Черкаської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Одеської, Вінницької областей та міста Києва. Детальніше про це у відео «Сміла новини».
Змагання об'єднали спортсменів з різних куточків України. Учасники приїхали, щоб перевірити свої сили, показати майстерність керування моделями на воді та поборотися за перемогу в чемпіонаті України.
Вже декілька років поспіль наша громада стає центром отаких от дійств. І ви до нас приїздите в гості, і відбуваються чудові змагання. Тому сьогодні від міського голови, від цієї громади я щиро вітаю на нашій чудовій землі. Хочу, щоб сьогодні відбулися чудові змагання, класні, щоб, звичайно, переміг найсильніший. Я горда з того, що на нашій Смілянщині є ось такий куточок.
Під час відкриття чемпіонату колеги привітали Олександра Савченка з 80-річним ювілеєм та відзначили його багаторічну діяльність у цій галузі.
Олександр Іванович пускає три моделі в трьох класах. Я дві, бо більше не можу, вже втомлююся, а він три. Да. Тому хотілося б Олександра Івановича побажати йому ще довгих років життя, да, щоб зустрічалися ще, ну, довго.
Змагання відбувалися на водоймі біля набережної, де глядачі спостерігали за перегонами мініатюрних копій катерів. Учасник змагань із Кривого Рогу Євген привіз три моделі, які демонструватиме на воді.
Сьогодні ми вже відпрацювали другу спробу. Ось досить, скажімо так, удачно для мене було. Незважаючи на високу хвилю, дуже добре себе човен поводив. Ідеально збалансований, літав трошки, але не пірнув. Ось.
З колегою на пару ми.
Я як стартував, так і фінішував, що дуже, скажімо так, важливо ну, і для протоколу, і для самопочуття. Ще дві спроби, так що будемо боротися за призове місце.
Учасники демонстрували не лише технічну майстерність, а й інженерні навички у створенні моделей. Цього разу на хід змагань вплинули й погодні умови.
На жаль, погода не дає можливості проводити змагання так, як хотілося б.
Велика хвиля, тому швидкості дуже малі і дуже важко моделям на воді. Деякі класи просто неможливо проводити, неможливо.
Моделі ми спускали, але справді важко, тому темп дуже повільний.
Перегони складалися з кількох етапів, кожен з яких тривав 30 хвилин.
Будемо продовжувати перегони в офшорах 3,5, 7, 15, 27 кубів. А по закінченню цих перегонів буде вже ФСР Є. Це більш другий, інший клас, інші перегони. Людей мало, ми об'єднуємо юнаків і дорослих, щоб в одну групу, щоб були перегони більш схожі на перегони.
Присутні відзначили високий рівень підготовки спортсменів, ті ж висловили подяку організаторам за підтримку і розвиток технічних видів спорту.
Ми дуже, дуже щиро дякуємо як самому місту Сміла. Дуже гостинний, дуже приємний, дуже, дуже класне місто, дуже сюди любимо приїжджати. Щиро дякуємо господарю Галактики, тому що
Ну, Віктор Степанович, да.
без, скажімо так, його доброї волі, його намаганню нам допомогти, було б значно, значно гірше це все.
За підсумками перегонів у командному заліку перше місце виборола команда з Києва, друге – спортсмени зі Сміли, а третє – представники Херсона.
Похмуро, але без опадів. Такою буде середа за прогнозами черкаських синоптиків. Також вони обіцяють зниження температури повітря, тож можна буде з полегшенням зітхнути. Із 23 липня можна розраховувати на поступову стабілізацію синоптичних процесів. Вночі ще можливі короткочасні дощі, вплив атмосферних циклонів посприяє надходженню в регіон свіжого прохолодного повітря. Температура вночі від 13 до 18 градусів тепла, вдень плюс 24, плюс 29. Водночас в гідрометеоцентрі наголошують на погодній нестабільності літа і рекомендують аграріям області враховувати метеопрогнози, плануючи роботи в полі. Прогноз від пращурів на цей день стосується рибалок. Якщо грім у середу чи п'ятницю, збирайте вудки й гайда на полювання, риба сама проситиметься на гачок. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Бережіть себе і стежте за нами у соцмережах. За нами правда і перемога. Все буде Україна!